О, і йшла на роботу і не видержала, щоб сюди не підійти і не засняти таку красоту. Що порить?
Ось бачите, пропад. Ось все.
Це все типа змія?
І ось ось тут, ось
Капець.
Та ні, це не змія.
воно йде, ось воно, воно і туди.
Це вони вже, типа. Це вони. Це вона, може вона в воді?
Ось воно.
Може якийсь, може це якийсь крот?
Мягка земля.
Вона там сидить, що ли?
Крот, може, якийсь. Ого, оце земля, ого.
Ні, ну це на крота не похоже.
Це я просто верхній слой підняв, а там дирка на кінець.
Може, крот, крот
А це змія так
Так то маленький.
маленький.
могла вообще сделать? Змея вообще так может сделать? Капец, у кого? О, черепашка вылезла.
Ух ти!
Ну, змія, змії.
Це ж так у нас. Там далі дорога, а з цієї сторони оце такий фонтан. Бачите? Ой, який гарний. Готель тут дорогий, гарний дуже. Це Шарлот, Балантайн. Ну, які собачки, статуетки біля входу у готель. Це такий ото, такий фонтан здалека, такий гарний. Тільки що коло нього була. Ой, яка це тут красота. Так, побігла далі. Це наш такий оце значок Балантайн. Район такий. Шарлота. Шарлота. Ось прям така полянка з цих цвіточків. Прямо йдеш і поляна така. Що це за цвіточки такі? Інтересно. А вокруг <laughs> така, такий ліс. Листвяні дерева, і ще вони не покрились листями. Там ото кафе, ну не кафе, типа, можна взяти собі кофе попити, якесь капучино, там, піроженки. Ну, така оце ігрова. Плейленд називається. Так все по-простому. Все. Сидіння такі прості, стульчики, столи. О, ми привикли в Європі, що воно таке все більш е, красивіше, таке затишніше, а тут так все по-простому. Ось. Прості сидіння, прості столики.
Рішили попити кофе. Це тут е, кафе таке. Ні, це не кафе, це kids клуб. Там воно дітки, ігрова. Капучино рішили попити. Бумажні стаканчики обичні. Це не Європа. <laughs> Тут таке все по-простому. Капучино вкусно? Не бийся. У мене нові душевні муки. Дуже муки сильні. Е, прийшов такий час, коли мені потрібно вирішувати, чи зберігати легальність перебуття у Польщі, так як я відсутня там уже близько півроку. З однієї сторони, я хочу легально перебувати в країні, що дуже важко тут зробити в Америці. А тепер я хочу їхати в Польщу, в мене теж душевні муки, що мої діти на мене е, розсердяться і не захочуть потім зі мною спілкуватися, розочаруються в мені, скажуть, ми тебе сюди привезли, а ти мені робити? Як мені бути? Ось так цвітуть тут дерева, я навіть не знаю, чи це яблуні, чи що це за дерева, без поняття, ну так рясно цвітуть зараз. І це мені напоминає у нас в Україні, як ото майські, май наче, травень. Травневі дні, отакий, так цвітуть дерева тут, як е, невести стоять у цвіту. Білі, такі гарні, красиві. Я тут знаходжуся в такому гарному районі. Я тут працювала сьогодні в одних людей. І щоб ви розуміли, я сьогодні працювала у людей, е, бабулечки сто три роки. сто три роки. Ніколи в житті ще не бачила таких людей. Це побачила. Таке. Отаке буває. Тут такий зажиточний район. Гарний. Так люди гарно тут живуть. Багатий район. Не бідний. То мені тут подобається.
Десь покажу отак трошки. Ззаді мене ось будинок теж такий здоровенний. <laughs> Як у селі. Хати. Ось бачите, у них на вулицю виходить будинок і немає ні заборів, нічого. А за будинком, тобто, да, за будинком, там у них двір теж є. Але вони, що саме примічательно, нічого не садять, бачите? Зовсім нема нічого. Тільки трава. За будинком так само, тільки трава. Ні в жодного, жодного, жодної людини. Я от ходжу е, до трьох своїх клієнтів в різні райони, але в жодного клієнта не бачила города, так як у нас вдома. <laughs> Ні спереді, ні ззаді. Так що люди тут так живуть якось. Як кажуть, люди тут живуть, <laughs> а ми виживаємо з тими городами зі своїми в Україні. Поки дітей жду, походжу тут трошки. Цікаво подивитися, там он щось за будинком, мабуть, там є якийсь ставок. Я загляну. Ось, бачите, вишенька вже цвіте. У нас тут давно вже вишеньки цвітуть. Зараз вже так рясно все цвіте. І розпускаються ось дички дерева вже, листя. Мені напоминає, начебто це у нас у кінець квітня, початок мая. Бачите, як гарненько. Все за двором так. Ой, за будинком такий ландшафтний дизайн у людей. Зараз подивимося, що тут є. А, тут не ставок, тут просто так. А, ось о, написано це, де я була. Ауру, Аубурнплац. Аубурнплац. Такий гарний. Гарний район тут такий. А, тут ось що? Тут не річечка, тут ручійок ось такий біжить. Боже, тут така здорова Америка. О, я вам кажу. Ніколи не думала. Ну, ну, понятно, я не знаю, чого я про це ніколи не думала, але тут дійсно такі великі території. І люди люблять жити отак в своїх будинках. Бачите, які тут будинки гарні. Щось такий цвіт не видно на нібито. Такі ось будиночки гарні. Гарні. Бачите, теж флаги висять в будинках на деяких.
Теж такий район туди далі йде гарний. Зараз пройдусь туди, поки діти за мною приїдуть. Жду, у мене свого транспорту немає. Поки що. Та це люди тут так, вон, бачите, забор, то за домом. Перед домом немає заборів, тільки за будинком. Іду така знімаю, я сама переживаю, щас хтось як вибіжить, як дасть по голові, скаже, що ти тут знімаєш у нас територія. Ось, бачите, скільки машин коло кожного будинку. Бачите, дерево зацвіло. Тоже якісь флаги, один голубий, другий американський. Як ото у кіно американське. Там дуже воно. Бачите, як гарно. Піду назад, бо щас щас по голові ще получу от когось. Піду в другу сторону схожу. Бачите, як там. Теж така посадочка. А це я вже показувала тільки що це незвичний цей спосіб життя американський. Дуже він від нашого відрізняється, від європейського. І важко до цього привикнути. Ой, не знаю, що робити, чи їхати, чи може не їхати, сидіти вже до кінця ю фор ю. А потім уже їхати і там уже бути пару год. Ну, прям як ото головоломка в мене. Як правильно зробити? Не можу зрозуміти в себе всередині, що я хочу. Що я хочу. Чи їхати, чи не їхати. Представляєте, вже мені стільки років, п'ятдесят, <laughs> скажімо так, по секрету. От. Ну, я перший раз за своє життя купила собі те, що я захотіла. В тому плані з, купила собі, о, Боже, Боже, планшет. <laughs> Зараз покажу вам, який я планшет собі купила. Ось iPad. Такий, в такої упаковочці був. Ось, це я вже купила таку на нього е, ту обложку. От.
І такий оце я купила собі iPad. Бачите, який класний. Він у мене золотой. Але золото не видно за обложкою, але тут трошечки ось видно, де я буду пальця приставляти. І заходжу в нього. Так, і листаю. І все, що мені треба, тут є. От, то я така довольна, звичайно. Вартість цього айпада була не, не, невисока. Стоїв він триста п'ятдесят доларів, а я взяла його за двісті шістдесят доларів. Була скидка. Але, ви знаєте, швидко їх розібрали, тому що ми взяли з сином неправильну цю обкладинку на нього. Як же? Ну, не обкладинку, але цей держатель. І на другий день він поїхав, щоб замінити, то каже, вже стоїть, каже, айпад такий, але ціни на нього немає. Мабуть, вже зміняють ціну. То я дуже задоволена. Мені подобається на ньому працювати і створювати відео на ньому удобно, і я не так, так мені важко у смартфоні важко дивитися, бо дуже маленькі кадрики, а тут такі, такі хороші, здорові кадри. То мені подобається створювати відео, писати, дивитися щось на цьому планшеті.